Великі стріми, такі от як у нас в середу, правильні такі, <laughs> а такі маленькі виходи в ефір, коли є що розповісти цікаво, ну і цікаво поговорити з аудиторією, я так кажу, яка часто буває і приходить сюди з аудиторії шортів, відповідно, є смисл поговорити і є смисл вам теж дещо цікаве розповісти. Нагадую про те, що триває наш збір на бусик для аеродрому Васильків. Там залишилось зібрати вже якісь там нещасні там 40 тисяч гривень. Давайте докинемо, друзі, будь ласка, якщо можна, в описі все є. Якщо можна, зайдіть, будь ласка, і по 100-200 гривень скиньтесь, будь ласка, щоб ми нарешті закрили нашу потребу перед авіаторами. Дуже важливо і потрібно. Ну, зрештою, а про що ж ми поговоримо сьогодні? А поговоримо ми, друзі, на тему, про яку, вроді як, уже говорити особливо нового і щось складно для будь-якого українця, тому що ну, хто в Україні не знає прізвище Андрій Єрмак і не знає про, м'яко кажучи, дуже контроверсійний вплив <laughs> цієї персони на українську політику і на все, що відбувається в країні. Але, ну, ніколи не варто не згадати про цікаві публікації в європейській пресі, американській щодо цієї персони. Чому? Тому що, дивіться, дуже, напевно, важливо, от мені цікаво, людина з прізвищем Дмитро Колєснік. Ви дебіл? Я так просто звернусь. Я мовчу про Червінського. Ви би хоч погуглили, хто я такий, і скільки я розказував про Червінського, і скільки я концертів давав від Романа. Ви дебіл? Покиньте цей чат, якщо ви кончений. Вибачте, з вашого дозволу забаню придурка, тому що це дійсно какой-то баран. Сорі. Вибачте, що відволікся, просто мене реально вообще, я офігел від питання, я не підтримую Червінського. <laughs> Ладно, мовчу. Добре, так от, повертаємось до нашої теми, друзі. Тема досить проста. В дуже впливовому і авторитетному американському виданні «POLITICO» вийшла велика стаття, яка називається, ну, от, якщо англійською мовою, то вона звучить так: The Enigma of Андрій Єрмак. Якщо перекласти українською, це загадка Андрія Єрмака. Отже, це інформація дуже цікава про те, якби, зараз, секундочку, я все-таки, напевно, треба заблокувати ідіота, пробачте, да, от дякую, я це зроблю, бо якщо людина кінчена, то вона таки кінчена. От, тому, товариш Колєснік, ідіть, пожалуйста, в бан. Ви дебіл і ваше ім'я дебіл. Тому до побачення. Так от, чому я цій статті хочу приділити увагу? Бо, ну, дивіться, золота мрія нашої влади полягає в чому? В тому, щоби, враховуючи дуже складну ситуацію, яка склалася навколо України, тобто коли американці на нас, грубо кажучи, забивають або хочуть, в усякому разі, скинути з себе будь-яку відповідальність за те, що відбувається з нашою країною, а європейці від нас відмовитись не можуть і мислять в категоріях, ну, да, нам може не подобатись українська влада, але для нас головне, щоб була хоч якась стабільність в Україні, відповідно, уж хай буде Зеленський, бо інакше його зараз не буде, там почнеться колотнеча, зміни влади і тому подібне. Відповідно, дуже добре сподіватися, що на цьому тлі можна мутити все, що завгодно всередині країни, і цього, власне кажучи, ніхто не помітить.
От, відповідно, дуже важливо показати, що ці сподівання є марними. І оцей матеріал – це, власне, свідчення саме цього. Тому просто хочу розповісти, що в цьому матеріалі є. Отже, американське видання опублікувало цю статтю, і от, значить, по суті, в ньому йдеться про вплив Єрмака на політику, причетність до звільнення посадовців та участь в дипломатичних процесах щодо наближення миру. Теж дуже важливе питання, тому що, на мій погляд, треба дуже чітко і ясно говорити про дуже важливу історію. Про те, що от всі ті дипломатичні речі, неуспіхів України, особливо абсолютний провал всієї політики дипломатичної 23-24 років, це прямий наслідок політики саме Андрія Єрмака, який, власне кажучи, повністю піджав під себе всю дипломатичну роботу, вижив, нагадаю, попереднього міністра закордонних справ пана Кулебу і, по суті, все прикарманів під себе. Тому, відповідно, важливо розуміти його успіхи і неуспіхи. Отже, якщо так коротенько розібратися в сенсі того, що там написано в цьому матеріалі. Значить, в матеріалі критики Єрмака назвали його, цитую, безжальним політичним ляльководом, фігурою навіть рівною президенту Зеленському, і говорять про президентські амбіції. Не багато, ні мало. Знову ж таки, це не мої слова, це цитата впливового американського видання, до якого я б, до речі, радив прислухатися. Чому? Тому що, ну, достатньо вони насправді, я би сказав, ну, от правда, дуже серйозно до цього ставляться. І мало того, от, напевно, що дуже важливо в історії от з Єрмаком і з, скажімо так, цією статтею. Тому що, відверто кажучи, дуже сильно у всій цій історії, напевно, напружує те, що, ну, <laughs> скажімо так, головним наслідком приходу до влади Трампа стало те, що Україна просто стала випадати з фокусу уваги західного світу. І це дуже погано, насправді, для нас, тому добре, коли такі матеріали виходять. Добре. Отже, тепер давайте коротенько про те, про що там розказується. Отже, видання пише, що сьогодні Єрмак очолює дипломатичні зусилля України, зокрема, намагається знайти підхід до людей президента США Дональда Трампа. Ну, я, з вашого дозволу, тут додам, що коли, наприклад, минулого року влітку до Києва приїжджали представники команди Трампа, в тому числі прямі представники Джей Ді Венса, в тому числі Офіс президента, який повністю керується Андрієм Єрмаком, навіть не побажав зустрітися з цими людьми. І до певного моменту взагалі не сприймав приход Трампа до влади всерйоз. Ну і не встановлював нормальну, скажімо так, комунікацію з цими людьми. Ну, результат ми бачимо. Добре, йдемо далі. Отже, Під час переговорів в Стамбулі в травні 2025 року Єрмак взяв на себе ініціативу, координуючи позиції з союзниками, але уникав прямих дискусій з росіянами. Деякі співрозмовники, з якими поспілкувалися журналісти видання, припускають, що, подорожуючи столицями західних держав для просування інтересів України, він використовує цю можливість, щоб зміцнити, цитую, власну репутацію. Однак сам Єрмак це, звичайно, заперечує і каже, що прийшов у політику разом з Володимиром Зеленським і разом із ним і піде. Цитую далі. Єрмака звинувачували в усьому. Від того, що він російський шпигун, до того, що він небезпечний сірий кардинал або навіть Распутін, який тримає Зеленського під своїм впливом. Втім, навичка, яку Єрмак, ймовірно, справді розділяє з Распутіним, що зачарував свого часу імператорську родину російського царя Миколи II, це вміння тонко відчувати психологію людей, пише видання. Я ж кажу, я зараз просто поки що поцитую, що пишуть американці, потім парочку коментарів від себе. Отже, далі, що кажуть про Єрмака люди, які працювали з ним у цьому виданню? Цитую: «Єрмак – блискучий психолог. Він здатний читати Зеленського та передбачати, чого той хоче». Я би сказав так, що Єрмак – блискучий психолог особисто Зеленського. <laughs> Це єдиний адресат, який по-справжньому цікавить Єрмака і який йому потрібен. Ну, це так, моя точка зору. Ну, менше з тим. Він, так, щас, секундочку. Я просто вибачаюсь, буду іноді відволікатися і банити всяку русню в чаті, тому пробачте. Отже, він здатний читати Зеленського та передбачати, чого той хоче. Він обережний, пропонуючи готові рішення Зеленському, який ненавидить, коли його втягують і деталі, і не приносить йому проблем. Говорить про Єрмака один з колишніх міністрів, який мав серйозний конфлікт з ним. Щось особисто мені так здається, що от скоріш за все, це мова йде якраз таки про згаданого сьогодні пана Кулебу. І я майже впевнений, що це він, тому що дійсно, <laughs> якщо згадати конфлікт пана Кулеби з Єрмаком, він був, і цей конфлікт був досить серйозний. От, блін, вибачте, будь ласка, у нас сьогодні, на жаль, через те, що з одного боку добре, що стрічка шорців підключається, з іншого боку в шорцах з'являється русня, приходиться цих животних банить. Тому вибачте, що трошки відволікаюсь, ну, але ви ж розумієте, забанити русню – це свята справа для кожної людини. Так, значить, йдемо далі. Єрмак тримався Зеленського з першого дня, коли він з'явився на Банковій, розповідає колишня прес-секретарка Зеленського Юлія Мендель. А це, до речі, дуже цікаво. Ми сьогодні ще повернемося до спогадів цієї персони, Бо, як би сказати, оце насправді дуже важлива історія з нею, бо, ну, взагалі, якби, о, да, бачите, от у нас знову трошки набіг рашистів, зараз ми їх побанимо трошки, друзі. Сорян, я ж кажу, трошки відволікаюсь, але це справа богоугодна. Так от, дивіться, чому дуже важливо згадати, до речі, про Юлію Мендель, на секундочку від неї відволіктися. Бо, ну, по-перше, я нагадаю, що саме ця персонажка запрошувала на прес-конференції Зеленського Шарія, запрошувала на прес-конференції Зеленського всі канали з пулу Медведчука, дуже з ними дружила, Світочку Крюкову ніколи тепер уже підсанкційну не забувала зі страни УА, яку фінансував в тому числі Андрюшенька Портнов, слава Богу, якби покійний. Тому, відповідно, просто нагадаю, що це була просто, ну, плюс вона ще дуже відома тим, що вона билася з журналістами і так далі. Тепер ідемо далі, друзі. Значить, знову ж таки, цитую статтю POLITICO. Вони постійно разом тренувалися у підземному спортзалі. Там вони по-справжньому зблизилися, як товариші по залу. Єрмак випередив Андрія Богдана, організувавши перший великий обмін полоненими з росіянами, говорить Юлія Мендель. Оце, друзі, дуже цікавий момент. Особливо, звісно, не знаю, як вам, мені огидно звучить оця тема, що вони разом тренувалися в підземному спортзалі і там, типа, сильно зблизились. Я вже мовчу про те, що, ну, а хто би міг зробити вигідний обмін перший з росіянами і обігнати навіть на той момент діючого голову Офісу президента, як не людина, яка мала певні зв'язки з Росією. Взагалі про господина Єрмака є дуже багато цікавої інформації. От, наприклад, мій колега Юрій Ніколов дуже багато цікаво публікував про його, ну, я б сказав так, <clears throat> навіть економічні зв'язки ще з початку 2000-х з різноманітними русскими, дуже мутними і дуже дивними, не кажучи вже про кар'єру його батечка. Тому, коли про Єрмака говорять про те, що за ним явно простежується російський вплив, я думаю, це очевидно. Ми не знаємо, який це вплив безпосередньо є, але дуже цікаво. До речі, зверніть увагу ще на такий важливий момент, про який американці не написали, що ну от по великому рахунку, ні, звичайно, Андрій Богдан, власне, це була та людина, яка на повному серйозі хотіла свого часу привести на пост генерального прокурора Портнова, але додуматись привести Татарова в офіс президента і взагалі от повністю перетворити Зеленського на те, на що ми от бачимо зараз, це фактично справа рук Андрія Єрмака. Тому, до речі, чимало різноманітних оглядачів нерідко порівнюють, скажімо так, оцю всю історію з заміною Єрмака на Богдана якраз таки на історію про те, як росіяни змогли відтерти дуже такого контроверсійного чувачка, який очолював спочатку офіс президента Зеленського, але поставити ту людину, яку, як знову ж таки багато хто в відкритих джерелах називає, є прямим російським агентом впливу. Добре, це так, маленький коментар, а тепер ми йдемо далі по статті POLITICO.
Ще один з колишніх міністрів говорить, що в очільника ОП надзвичайно великі амбіції і він прагне визнання. У нього надзвичайно великі амбіції. Єдине, чого він справді прагне, це визнання. Андрій може бути чарівним, але ним керує непереборне бажання, щоб його велич визнали. Він скаже вам, що для нього громадське визнання нічого не означає, що він дбає лише про країну, і що навіть якщо його ім'я зникне, це не матиме значення. Але це все неправда. Він майже фізично страждає, якщо його відсувають на другий план, і якщо його ім'я має бути всюди, цитує видання неназваного екс-міністра. Знову ж таки, висловлю свою точку зору, мова йде про пана Кулебу. Можу помилятися, але мені чомусь здається, що це саме він. До речі, нагадую, друзі, про наш збір на бусик, який перетвориться на майстерню для аеродрому Васильків. Всі реквізити внизу під цим чатиком. Будь ласка, донатьте, друзі, бо нашим авіаторам дуже потрібна допомога і дуже потрібна ця майстерня. Власне, я багато разів розповідав, для чого і чому, і так далі. Тепер йдемо далі, друзі. У статті також згадуються деякі факти із біографії Єрмака. От зараз буде дуже цікаво. Зокрема, POLITICO з посиланням на розповідь Юлії Мендель пише, що після закінчення університету в 1990-ті він брався за будь-яку роботу. Зокрема, працював у нічному клубі дискотеці в Києві. Ну, вчора на стрімі, коли я розказував цю тему, чимало людей висловлювало, <laughs> особливо з тих, хто постарше віком і пам'ятає назви відповідних нічних клубів, висловлювали думку, що це були якісь гей-клуби. Я, до речі, так не думаю, але мені взагалі дуже цікаво, а що ж таке, чому ж це Андрюші так треба було гроші? Давайте не забувати, що цей персонаж взагалі-то у нас закінчив абсолютно елітний вуз, виш, тобто він закінчив КІМО, Київський інститут міжнародних відносин, КМВ, да, в інституті імені Шевченка. Його батько був дуже непростою людиною, дуже непростим чоловічком. Тобто він, нагадаю, вроді як він працював в торгпредстві в Афганістані. От, хоча дуже багато хто і багато в відкритих джерелах пишуть про те, що дядечка цілком міг бути, так сказати, работничком ГРУ РФ, точніше тоді ще Радянського Союзу. Ну, менше з тим. От бачите, який у нас був працелюбний Андрій Єрмак, що навіть працював в нічному клубі. Значить, клуб приваблював гангстерів і відомих проросійських політиків, пише Юлія Мендель. Пізніше, значить, Єрмак працював фіксером для люксового магазину одягу «Санахант». Це теж правда, був і такий прекрасний період в житті Андрія Єрмака, коли він, так би мовити, працював управителем магазину, в якому тоді скупалася наша українська псевдоелітка. Я так розумію, там він свої... Кстати, прекрасне прикриття для шпійона, погодьтесь, прям ідеально, да? Допомагаючи імпортувати ексклюзивні колекції від провідних модних домів Франції та Італії для клієнтів олігархів і політиків. Роль, яка була дуже важливою для формування мережі зв'язків Єрмака.
Далі. Наступний підрозділ цієї статті дуже цікавий. Значить, причетність до звільнення високопосадовців. POLITICO пише, що Єрмак швидко розширив свою роль і оточив себе людьми, які залежали від нього, зокрема, групою неоплачуваних радників, які підкоряються виключно йому. І мало кому з високопосадовців вдалося втриматись на посадах, якщо Єрмак хотів їх позбутися. Далі ми будемо йти трошечки далі і про це поговоримо, але я тут хочу окремо зупинитися на цьому розділі і окремо про це сказати, друзі. Дивіться, по великому рахунку, от всю цю огидну медіашушваль, яка зараз собою, власне, і являє Офіс президента, всю цю систему мерзких телеграм-помийок, які роблять, грубо кажучи, от те все лайно в інформпросторі, оцих всіх огидних Литвиних, Лещенок, Подоляков, Даш Зарівних і іншу гніть понабирав саме Єрмак. Саме він, знаєте, от остаточно, ну, довів до закінчення формування в країні того, що дуже часто влучно називають, от у нас була не Радянський Союз, це була країна рад, а Україна у нас перетворилась на країну радників. Адже дійсно у нас країною правлять радники, причому радники голови Офісу президента, тобто Андрюша Єрмака. А тепер дуже цікава історія. Значить, власне, давайте нагадаємо про те, що, і це, знову ж таки, не мої слова, це слова ще в купі публікацій, які проходили в західних медіа, про те, що починаючи буквально з перших днів, коли росіян відкинули від Києва, саме господин Єрмак почав займатися брудною кампанією накручування Зеленського проти Залужного і кампанію проти Залужного. Тобто, грубо кажучи, його завданням було налаштувати максимально Зеленського проти Залужного, постійно говорити про те, як Залужний, значить, плохой, як он себя выпячивает, какой он, значить, там, типа, хоче військовий переворот влаштувати, тому його треба прибрати. Саме, до речі, з Єрмаком, це я від себе, до речі, не додаю, це в матеріалі цього нема, на жаль, але я від себе додам, що саме подейкують, знову ж таки, в відкритих джерелах, що господин Єрмак був автором ідеї почати розкручувати в пику Залужному господина Сирського, якого в результаті і призначили після звільнення Залужного очільником української армії. От. І, до речі, цікаво, що от написано: єдина людина, яку досі не зміг... Так, зараз, вибачте, у нас тут знову з'явилася рашистська свинья, яку ми, звісно ж, забанимо. Вот, так от, друзі, що пише POLITICO, що єдиною людиною, яку не зміг з'їсти досі Єрмак, це, власне, очільник нашого ГУРМО Кирило Буданов. Причому цікаво те, що, от, власне, напевно, і це теж вони Господи, вибачте, пише це видання, що одним з головних моментів, чому Буданова не зміг з'їсти Єрмак, це те, що Буданов зміг зберегти, умовно кажучи, доступ до президента, можливість зайти до нього і там з ним поспілкуватися. Я, до речі, на цей момент би теж звернув увагу, тому що це я так від себе додам, що одною з головних тактик господина Єрмака по захопленню Зеленського в полон і нас всіх через Зеленського, є те, що він фактично узурпував через мережу своїх радників і людей, якими він, власне кажучи, обставив Зеленського, доступ до нього. Тобто, умовно кажучи, його головним завданням було викинути тих людей, які могли зайти раніше, в усякому разі, до Зеленського в кабінет і щось йому особисто розповісти. До речі, не забудьте, друзі, що, власне, той же Кулеба, про якого ми сьогодні кілька разів згадували, і от на якого, ну, я так думаю, що це моя точка зору, тут постійно американці силаються на неназваного міністра. Я щось підозрюю, що це саме пан Кулеба. Чому? Справа в тому, що пан Кулеба, він же, ну, він не був в команді Зеленського з самого початку, але він був, власне, ну, він дуже швидко перебіг, як ви пам'ятаєте, в ту команду, і в нього був доступ дуже часто прямий до Зеленського, він буквально там до останнього року міг зайти, сам про щось поговорити. От як тільки Єрмак остаточно доїв його в тому сенсі, що цього доступу в нього вже не було, от в цей момент йому і вдалося доїсти Кулебу. Так от, я так розумію, що POLITICO пише, що у Буданова є доступ досі до Зеленського. От, власне, саме через те, що Буданов не дав, скажімо так, себе доїсти, і в нього досі є доступ до Зеленського, власне, він і не дав Єрмаку остаточно накидати лайна на себе і викинути себе теж з посади, як це, в принципі, Єрмаку вдалося абсолютно з усіма тими, проти кого виступав Єрмак, а це були фактично всі, бо я ж кажу, я от від себе додам, друзі, дуже люблю згадувати оцю фотографію від 20 травня 2019 року, можете дуже легко і нагуглити, коли після інавгурації з Верховної Ради виходить, так, ще секундочку, ще якась мразота тупорила сюди прийшла. Так от, ви можете дуже легко подивитися після цієї інавгурації, коли господин Зеленський виходить зі своїм оцим цим кодлом з Верховної Ради, і, відповідно, ви можете дуже легко подивитися на те, хто стоїть за ним, хто є його командою. Так от, фактично, з цієї команди не лишився уже майже ніхто, окрім Андрюшеньки Єрмака. Добре, і ще трошки пройдемося по цьому матеріалу «Політика». Отже, видання пише, що відхід деяких талановитих постатей з Кабміну чи армії, зокрема Дмитра Кулеби з посади міністра закордонних справ. Я ще раз підкреслюю, чому я все ж таки думаю, що от той міністр, на якого постійно не названий екс-міністр, на якого постійно посилається видання, це саме він. Ну, от моя чуйка мені говорить саме це. Ну, може і ні, звичайно, але просто згадуючи тих міністрів і більшого доступу до Зеленського, ніж у Кулеби, свого часу не було майже нікого. Тому, думаю, це він. Так от, Відхід талановитих постатей з Кабміну армії, зокрема Кулеби і генерала Залужного, в першу чергу, з посади, це пишуть американці, з посади головнокомандувача Збройних сил України, натякаючи, що не без участі Єрмака, викликали внутрішню тривогу і тихе сум'яття у західних союзників. Оце, до речі, теж дуже-дуже важливий момент, тому що, знову ж таки, це черговий великий привіт, скажімо так, Володимиру Олександровичу і, скажімо так, великий сигнал, що ніхто нічого на Заході не забув, навіть серед європейців. Окей. У нас немає повноцінно дійового кабінету міністрів. Натомість ми маємо якийсь квазікабінет, очолюваний Єрмаком. Так, зараз, вибачте, друзі, що я постійно перериваюся, але я ж кажу, к нам тут проривається рашистське тупорила свиньї, треба їх банить, тому що коли рашист з'являється довкілля, його треба викидати всіма можливими способами, ви розумієте. Так от, натомість ми маємо якийсь квазікабінет, очолюваний Єрмаком, який контролює доступ до порядку денного президента і до самого президента. А ще є ці дивні радники, які не є державними службовцями, не отримують зарплату від держави, які не є і не повинні подавати декларації про майно. Цитує видання Дар'ю Каленюк, виконавчу директорку Центру протидії корупції. Олігархи вже не є головною внутрішньою проблемою України. Навіть корупція не головна проблема. Так, зараз, вибачте, друзі, знову рашистська мразь. Вот. Сейчас, секундочку. Пробачте, трошечки треба чистити, бо я ж кажу, нова аудиторія, вона потребує очищення. Те, чим ми завжди займаємось на цензорі, у нас тут ніколи не буде дозволу на всяких животним відкривати своє смердюче хайло. Вибачте, хайло будете відкривати там, де ніхто не слідкує. У нас стріми і відео для нормальних людей. Так от, олігархи вже не є головною внутрішньою проблемою України. Навіть корупція не головна проблема. Основна проблема – це система управління і те, як влада була монополізована, каже Дар'я Каленюк. У статті Єрмак відкидає вище згадану критику та звинувачення. Він, так, щас, секундочку. О, бачите, знову тварини підлізли. Щас ми їм всім допоможемо. Секундочку. Буде вам свобода слова, мразі. Свобода слова у нас можуть бути тільки для людей, а ви, рашисти, не люди. Тому вам може бути свобода слова тільки в могилі. От там уже, власне кажучи, вам і буде свобода слова. Вибачте, друзі, що трошки, повторюсь, відволікаюся, але ну це важливо. Тварин треба відправляти в стіло, чим я і займаюся, <laughs> наскільки можу. Добре. Так от, у статті Єрмак відкидає вище згадану критику та звинувачення. Він говорить, що його завдання є забезпечення ефективного функціонування Офісу президента. Іншим своїм завданням Він ще називає що? Він називає підтримку президента. От, секундочку. Щас, президента у виконанні його конституційних повноважень. Вот. От така от цікава, скажімо так, концепція. Отже, для чого ми з вами приділили таку увагу всій цій історії? Ну, я вам вже пояснив, як би сказати, цими всіма моментами я вже пояснив вам, чому це важливо, але я просто хочу зазначити дуже важливу штуку. По великому рахунку я не розділяю Зеленського і Єрмака, тобто, знаєте, от я черговий раз нагадаю свою просту точку зору, що багато хто вважає, що вот, значить, насправді править Єрмак, чи ще хтось. Ні. Насправді править тандем Зеленського і Єрмака, де Зеленський насправді є просто той, хто замовляє музику, а Єрмак той, хто виконує його вказівки, але при цьому робить це так, щоб Зеленському було приємно і хорошо. І це треба дуже чітко розуміти. Вони несуть повну відповідальність за все, що відбувається в країні, і не треба їх розділяти. Це дуже важливо. Тим не менше, чому цей матеріал все-таки є дуже важливим і про нього варто згадувати? Тому що дуже важливо, щоб ця влада ніколи не забувала про те, що хтось раптом через там складну ситуацію на фронтах чи що забув про те, хто вони є. І головне, щоб ми з вами не забували. Чому? Тому що ви можете не мати жодних сумнівів, що Зеленський з Єрмаком прекрасно розуміють, що якщо тільки вони перестануть бути при владі, оці всі питання і про Портнова і так далі, вони встануть в повний зріст. Тому за владу вони будуть триматися страшно і до останньої секунди. Відповідно, наше з вами зараз завдання зробити так, щоб їм не вдалося побудувати королівство кривих дзеркал, прикриваючись війною, прикрити все те, що вони коять натомість. Бо, знову ж таки, є геройство Збройних сил України, є геройство тих людей, які там виробляють дрони, щось роблять, а є бездарні виконавці, які паразитують на цих результатах і намагаються, прикриваючись тим, вибудовувати свою особисту автократію. І от це якраз ми не можемо абсолютно їм дозволити зробити. Такі матеріали мене дуже радують, тому що американські журналісти бачать, що відбувається. А повірте, POLITICO – це дуже читабельне видання, яке дуже добре прочитають в усіх столицях, в усіх країнах. І дуже добре, що вони побачать, ще раз їм нагадають про те, що Україна – це не Зеленський, а Зеленський – це Єрмак. А Єрмак – це, власне, те, про що ми щойно говорили в цьому матеріалі. Тому, друзі, приємно було б вам розповісти про цей матеріал, бо дуже корисно, коли такі речі відбуваються, і дуже корисно, коли вони є. Ну що ж, друзі, буду потихеньку закінчувати цей маленький такий імпровізований стрімчик. Дякую, що зайшли. Вибачте, що трошки сумбурно і приходиться... Так, зараз ми ще одного рашистського бота забанимо. Бачите, вони як залітають на стрічку шорт. Це прям дуже цікаво за цим споглядати. І, до речі, мені дуже шкода, що мої колеги з інших там ютубів, ЗМІ, вони не банять, вони не чистять, власне кажучи, свої чати, і потім дивуються, чому такий великий вплив мають рашистські і різноманітні інші боти. Ну, тому що треба не лінуватися і цим займатися. Тому вибачте, якщо переривався, але це важливо, друзі, бо ви розумієте, що треба мити руки і чистити зуби, і в жодному разі не дозволяти, щоб тут вони всі з'являлися. Нагадую, друзі, що дуже потрібно нам закрити наш збір на бусик для аеродрому Васильків. Там залишилося вже зовсім мало, там буквально кілька десятків тисяч гривень. Давайте дружно піднакинемо там 100-200 гривень, скільки у вас є можливість. Буквально під цим стрімом є всі реквізити. Заходьте, будь ласка, і донатьте, щоб ми нарешті авіатори отримали свій бусик. Дякую вам за увагу. Тримайте голову сухою, слухайте сигнали повітряної тривоги, бо, на жаль, немає сумнівів, що зовсім невдовзі нас очікують великі нові ракетні удари рашистів, тому будьте дуже обережні, друзі. До зустрічі, побачимось, почуємось, ми все одно переможемо.